Захищати батьківщину мають хворі мобілізовані ще й за власний кошт. До батальйону, який вже місяць знаходиться на передовій, але й досі страждає від нестачі необхідної амуніції та фінансування, додадуть бійців. Та щоб опинитись поряд з бойовими товаришами, захисники мають самостійно придбати квитки, забезпечити себе харчами та всім необхідним.
На сегодня ничего не дали.
Тобто ви їдете за власний кошт чи що?
Ну, хочу, щоб ми їхали за власний кошт.
Крім того, воювати направили хлопців, що мають проблеми зі здоров'ям. Один з таких постраждав під час навчань у воєнному містечку Десні. Чоловік отримав контузію і частково втратив слух.
Скажите, может ли такой молодой человек защищать Родину ценой своей жизни? Это, наверное, смерть просто человека отправляют. Поэтому мы вот его, и еще у нас тут есть двое претендентов, мы их оставляем дома, идем к губернатору, и пускай губернатор нам расскажет, отправит ли он своих детей, внуков, родственников на передовую, если у него какие-то были бы проблемы.
Військових із захворюваннями в групі виявилось троє. Один боєць скаржиться на хвору ногу, інший збирався воювати з відкритою виразкою. Всі вони деякий час перебували у госпіталі, де проходили лікування. Виписали всіх в один день.
У нас медицинская комиссия нам сказали так: или мертвый, или годен. Вылечили за 13 дней. Две язвы. Да, давали по 3 таблетки в день.
Тож жіноча сотня міста вирішила не відпускати чоловіків. Взявши у полон самих кволих, жінки рушили на зустріч до губернатора, аби з'ясувати, чому вояки мусять витрачати власні кошти на захист вітчизни. Та чиновники відповісти на фінансові питання не змогли.
Мені інформацію дадите, ми з'ясуємо. Я не готов відповісти.
Що ж до хворих чоловіків, військовий лікар пояснює, з контуженим дійсно помилились, а от інші можуть воювати.
Мы можем написать «непридатний». Но опять же, згідно с вот цими роз'ясненнями, мы его не можем, я не могу, ни командир мой, ни даже ВЛК Харкова не может его звільнити з військової служби.
Наговорившись вдосталь жінками, чиновники пообіцяли розібратись в ситуації детальніше слідкувати за роботою військкомату. А от дівчата так і не дізнались, чому хлопці мають воювати без бронежилетів і куди поділись кошти для військових на передовій.